Правило світлофора. Вчимося розподіляти та приймати рішення разом з дітьми. Виховання в атмосфері тотального контролю, так само як і в умовах вседозволеності, може негативно впливати на психоемоційний стан дитини, її поведінку, звички і життєві установки в майбутньому. Чи реально побудувати взаємини з дитиною так, щоб з одного боку вона відчувала власну суб'єктність і вчилася самостійності, а з іншого усвідомлювала необхідність слухатись батьків заради власної безпеки та добробуту? Психологи радять використовувати правило світлофора. Як це працює? Для початку розподіліть сфери відповідальності між вами та дитиною на три умовні зони – зелену, жовту, червону. Для зручності візьміть аркуш паперу та намалюйте їх. Візуалізація допоможе доступніше пояснити дитині, яку саме модель взаємодії ви їй пропонуєте. Зелений сектор – зона відповідальності дитини. Пропишіть в її межах правила, ситуації та обставини, коли дитина може приймати самостійні рішення. Наприклад, коли читати книгу, коли телефонувати батькам, в які ігри гратись, що одягати, в якій послідовності виконувати домашні справи, яку кількість їжі споживати. Якщо не йдеться про критичні випадки системної відмови від їжі, в цьому випадку пропонувати цей пункт не треба. Та як організувати простір у своїй кімнаті. Жовтий сектор – це правила, які можуть змінюватися для дитини залежно від ситуації, в якій вона перебуває, або рішення, щодо яких дитина має порадитись з батьками, або запитати у них поради чи дозволу. Наприклад, на що витрачати кишенькові гроші, що їсти, які додаткові заняття або гуртки відвідувати, скільки часу проводити за телевізором або гаджетами, як проводити дозвілля, розпорядок дня. Червоний сектор вирішують тільки батьки. В цьому секторі зібрані правила, що безпосередньо стосуються безпеки дитини та її здоров'я. Наприклад, не спілкуватись з незнайомцями та не відчиняти їм двері, не приймати запрошення від друзів піти в гості без відома батьків.
Не приймати пігулки без дозволу батьків, не втікати куди-небудь без того, щоб попередити батьків і таке інше. На що звернути увагу? Якщо червоного дуже багато, можливо, у вас, як у батьків, дуже багато заборон, і їх можна розділити. Якщо багато жовтого, можливо, ваші правила занадто умовні. Тоді добре б їх чіткіше формулювати. Щодо правил в червоному секторі, для дитини вони мають бути непорушними та такими, в яких би ваша дитина ніколи не сумнівалася. Спробуйте пояснити, якими можуть бути наслідки недотримання цих вимог. Обов'язково обговоріть це з дитиною, поясніть їй якомога детальніше, для того, щоб у неї сформувалася певна думка щодо цього.